Вітаємо тебе в червоно-білій родині. Розкажи, як давно з'явився варіант підписання контракту з Кривбасом?
Моє знайомство з клубом розпочалось під час турніру у Болівії, де я поспілкувався з скаутською командою мого майбутнього клубу.
Eh, bueno, yo me comunicó el scouting del club eh, en plena competición en Bolivia.
Згодом я передав контакт моєму агенту, і між ними швидко налагодилась комунікація.
Ahí yo lo derivé con, con mi agente, ¿no? Entonces fue que, que bueno, ya coordinaron bien con ellos y bueno, se dio todo para, para llegar acá, ¿no?
Саме завдяки цьому процесу мені випала нагода приєднатись до клубу, за що я дуже вдячний.
Eh, bueno, yo creo que vine con un objetivo acá, eh, poder adaptarme lo más rápido posible, jugar la, la, la liga aquí y, y bueno, demostrar también que, que, que en Bolivia sí, sí hay jóvenes talentos y, y bueno, poder abrir la puerta también para compañeros y poder, poder, como se dice, eh, tratar de, de consagrarme aquí, ¿no?
Я приїхав до Кривого Рогу із чіткою метою якнайшвидше адаптуватися, отримати ігрову практику тут і показати, що в Болівії є талановиті молоді футболісти. Сподіваюся, що своїм прикладом зможу відкрити шлях для інших хлопців з моєї країни до Європи та закріпитися тут на високому рівні.